Добори від дверей. Завжди залишаються такі залишки. Це наш добір. Ось. Він має з двох сторін такі пази. Один кусочок використовується, другий кусочок викидається. Він менший лишається. Ось у нас були такі двері. Ось добори. Кусочок ми використали, решта залишилася. <laughs> Але я придумала, як класно їх застосувати. У мене було старе дзеркало, четвірка. І я собі подумала, для чого нам сюди купувати нове дзеркало і платити купу грошей, якщо можна взяти цей добір, ці кусочки, їх досить було багатенько. Висота дверей 2 метри. І я його пофарбувала балончиком в чорний колір. І ми дзеркало засунули оцей паз. Якби наділи добір на дзеркало, кріплення вчепили на саме дзеркало, і ось що в нас вийшло. Ось у нас вийшло отаке класне дзеркало. Ось. Показую вам. Супер! Тому не викидайте добори, з них можна зробити дуже багато чого цікавого. Я тепер, коли буду бачити на смітнику добори, то вже буду знати, що з ними робити.